Останніми тижнями у відносинах між Україною та Польщею було дуже багато конфліктів. Це стосується і зернового питання, це стосується точно так само і різних форумів, які відбувалися в Києві, і поляки їх ігнорували. Це стосується також великої кількості заяв і міфів, які вже наросли навколо відносин між Україною та Польщею. І президент Польщі Анджей Дуда порахував за потрібне зробити таке велике інтерв'ю, де він відповідав виключно на питання про Україну та українців, і ми з вами сьогодні його розберемо. Тож дивіться це відео до кінця. Вдячний кожному, хто ставить лайки, це дуже сильно допомагає боротися з російськими ботами і допомагає поширювати достовірну інформацію, по-перше, для українців, які в Польщі, і, по-друге, про відносини українців та поляків на найвищих рівнях. Також, друзі, вдячний кожному за підписку і за будь-які коментарі, підтримку каналу. Дякую кожному з вас. Отже, по-перше, президент Польщі дав інтерв'ю газеті Polsat News, і він розглядав дуже багато питань, які стосуються України. Ми сьогодні по всіх пройдемося, власне. І питання номер один це що стосується допомоги Польщею Україні. Президент сказав так: ми підтримуємо Україну в межах здорового глузду, робимо це так, як потрібно для продовження оборони України, але також дбаючи про наші інтереси та безпеку. Це він дав відповідь на ті закиди, які відбуваються вже багато тижнів зі сторони України, також зі сторони проросійських ботів, які хочуть роздути конфлікт між Україною та Польщею. І, власне, президент Польщі відповів, що вони готові і надалі допомагати Україні, але при цьому дбати про свій власний інтерес і про інтерес свого власного народу. Також він висловив жаль з приводу того, що в інформаційному просторі України не акцентувалася увага на тому, що транзит українського збіжжя через територію Польщі тривав весь час. Тобто дуже багато українців справді почали дуже негативно відкликатись про Польщу, про поляків, про польську владу, бо вони заборонили ввозити зерно до себе. Але, друзі, головна якби цінність в тому, що вони дозволяють і нарощують масштаби транзиту цього зерна до портів, звідки воно далі йде в ті країни, де воно справді потрібне, в Африку та Азію. Якщо ми говоримо про Польщу, то вони просто не хочуть, щоб це зерно продавалося на їх власному ринку. Хоча я хочу також з вами поділитися інформацією, що на тлі загальному тих об'ємів, які Україна продає за кордон щороку, і до війни, і зараз, Польща ніколи не була якимось там головним покупцем.
В чому суть зараз цієї зернової війни? В тому, що просто велика кількість українських агропідприємств, які пов'язані напряму завжди з олігархами, з політиками, вони хочуть це зерно продавати якомога швидше, і їм набагато вигідніше просто вивезти його за кордон України одразу ж до Польщі, там 20 кілометрів, його там скинути по будь-якій ціні і потім приїхати назад. От, тому як це створює і надприбутки, а якщо подивитись на те, що корупція в Польщі як-не-як все-таки існує, то досить часто це зерно заходить просто нелегально на територію Польщі, і про це говорить також і сам президент. Отже, він говорить так: транзит, призначений для забезпечення поставок до Африки та Південної Америки, триває і подвоївся за останні 2 місяці. Ви собі уявіть, транзит подвоївся в 2 рази. Ми не хочемо, щоб українське зерно, яке шкодить польському ринку, потрапляло на нашу територію дуже часто нелегально і продавалося б в Польщі. Це шкодить інтересам польських фермерів. Ми захищаємо польських аграріїв, оскільки це обов'язок польської влади. От, і це було, власне, наступне питання. І щодо взагалі цього зернового конфлікту, українцям потрібно розуміти, що інтересу, власне, в українського народу в цьому конфлікті немає абсолютно ніякого. Це інтерес виключно тих транснаціональних аграрних компаній, які трейдерів, так, які продають, просто займаються продажем цього зерна, вони не займаються його вирощенням, вони не займаються його якимось там зберіганням, вони просто його продають, користуючись безвихідною ситуацією українських фермерів. Тому це по-перше, а по-друге, якби українці в це починають дуже сильно влазити, вони починають дуже топити за те, що ні, нам треба продавати зерно в Польщі і все. А при цьому, як я вже сказав, для українського народу жодної вигоди в цьому взагалі немає, але з іншої сторони, такі, скажімо так, така реакція, вона дуже сильно впливає на поляків, на простих поляків. Так? Вони також дивляться новини, вони також дивляться, що відбувається, наблюдають за цим конфліктом. І хочу вам сказати, що в поляків погіршується також відношення до українців, тому як вони все ж таки, ну, представте собі, що ви приходите до товариша, просите в нього, наприклад, допомоги, він вам допомагає, проходить 1,5 роки, а ви подаєте на нього в суд, бо він не хоче вже купити у вас там, я не знаю, якийсь ваш товар. І звісно, що поляки на це дивляться саме так, і їм дуже сумно, бо вони вважають, що українці не є вдячними полякам, хоча вони досить багато вклалися в допомогу Україні і продовжують вкладатися далі в допомогу Україні та українцям. От, і звісно, що буде збільшення кількості різних там неприємних ситуацій, конфліктів і так далі, які будуть шкодити, по-перше, життю українців, які проживають в Польщі, і, по-друге, будуть впливати на загальну думку поляків з приводу допомоги Україні. І в довгостроковій перспективі це просто неприпустимо, тому як на сьогоднішній день і, надіюсь, в подальшому Польща була і є одним з наших найбільших союзників, одним з наших найбільших донорів військової допомоги, гуманітарної допомоги, підтримки українським біженцям і так далі. Тому, на мою думку, потрібно якби ці конфлікти згладжувати, і в деяких випадках українській владі, можливо, потрібно бути трохи розумнішими. Я думаю, вони це розуміють, і я думаю, точно так само вони будуть з цим працювати і будуть далі налагоджувати наші відносини між Україною та Польщею, тому як це дуже важливо, в тому числі і для перемоги в цій кровопролитній війні. Далі ще два коротеньких питання, яких він розглянув. Перше – це скандал з приводу того, що нібито поляків не було на зустрічі голів Міністерств закордонних справ, яке відбувалося в Києві. Він заявив, що Варшаву представляв заступник міністра Войцех Гарвел. Тобто та інформація про те, що представників Польщі не було в Києві, не відповідає дійсності. Тобто представник був, просто це був не міністр, це був заступник міністра. І друге питання. Чому польські оборонні компанії не взяли нещодавно участі в форумі ОПК в Києві? І Дуда зазначив, він не відповів прямо на це питання, як це робить, до речі, багато політиків, але він сказав, що польський оборонний сектор зараз реалізує контракти, які раніше було підписано з Україною. І він уточнив, що йдеться про постачання Україні такого озброєння, як САУ «Краб», бронетранспортери «Росомак», автоматичні гвинтівки «Грот» і ПЗРК «Піурон». Наші компанії реалізують укладені з Україною контракти щодо забезпечення оборони України. Ми також є одним з найбільших донорів допомоги, що надається Україні, констатував Дуда. І, власне, це є правдою. Польща є одним з найбільших наших союзників, і це одна з тих країн, яка найбільше допомагає Україні, хоча вона не має таких ресурсів, які має, наприклад, Німеччина, Франція або Сполучені Штати Америки. Тому потрібно робити висновки. Свою думку з приводу відносин між Україною і Польщею пишіть в коментарі під відео. Мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд, за ваші лайки, за коментарі. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!